Дідусь вів Дугласа й Тома додому. На півдорозі повз них градом метеорів промчала ватага хлопчаків на чолі з Чарлі Вудменом та Джоном Гафом, і сила її тяжіння була така велика, що відірвала Дугласа від дідуся й Тома і потягла за ними до яру. «Не заблукай, хлопче!» «Ні, дідусю, ні!» І хлопці поринули в темряву. Том і дідусь пройшли решту дороги додому мовчки. І тільки тоді, коли вони вже підступили до веранди, Том сказав: «Ти ба, машина щастя! Це ж треба!» «Відсапайся», – мовив дідусь. Годинник на міській управі вибив 8:00. Годинник на міській управі вибив 9:00. Ставало вже пізно, а на цій вуличці маленького містечка у великому штаті величезного краю на планеті Земля, що стрімко падала в темне провалля Всесвіту, кудись там чи нікуди, була вже справжня ніч. І Том відчував кожну милю цього падіння. Він сидів біля надвірних дверей і видивлявся крізь протимоскітну сітку в летючу темряву, що з невинним виглядом удавала, ніби вона зовсім нерухома. Тільки якщо лягти й заплющити очі, то відчуєш, як обертається під твоїм ліжком земля, а темне море вдаряє тобі у вуха, напливаючи й розбиваючись об невидимі скелі. У повітрі пахло дощем. Мати прасувала білизну, і Том чув, як вона бризкає позад нього з пляшечки від томату на хрустке сухе полотно. А за квартал звідти ще була відчинена одна крамничка, та, що належала місіс Сінгер. Нарешті, коли місіс Сінгер уже ось-ось мала зачинити свою крамничку, мати зглянулася на Тома й сказала: «Збігай, купи пінту морозива, та дивись, щоб вона добре натоптала». Том спитав, чи не можна взяти з шоколадною підливкою, бо він не любив ванільної, і мати дозволила. Він затиснув гроші в кулаці й побіг босоніж по темному цементу вечірнього тротуару під яблунями й дубами.
У містечку стояла така тиша, що, здавалося, ніби воно відступило ген удалину, і чути було тільки сюрчання цвіркунів десь за розпашілими темно-синіми деревами, що підпирали всіяне зорями небо. Хляпаючи босими ногами по бруківці, Том перебіг вулицю. Місіс Сінгер важко чапала по крамничці, наспівуючи якісь єврейські мелодії. «Пінту морозива?» – перепитала вона. «З шоколадною підливкою? Можна». Том дивився, як вона із зусиллям знімає з морожениці тугу металеву покришку, орудує ложкою, щільно натоптуючи морозиво в пінтову коробку, а тоді поливає його зверху. З шоколадною підливкою? Можна. Він віддав гроші, взяв холодний пакунок, потерся об нього лобом і щокою, засміявся і, хляпаючи босими ногами, бігцем подавсь додому. Позаду блимнуло й вгасло світло в останній відчиненій крамничці, і тепер на цілій вулиці лишився тільки мерехтливий ліхтар на розі і, здавалося, все містечко поринає у сон. Відхиливши сітчасті двері веранди, Том побачив, що мати й досі прасує. Було видно, що їй жарко, і вона чимось невдоволена, та все ж вона всміхнулася до нього. «А коли тато повернеться з отих своїх зборів?» – спитав Том. «Годині об 11 чи о 11:30», – відказала мати. Вона понесла морозиво до кухні й поділила його. Щедро поливши Томову порцію шоколадом, вона поклала трохи морозива собі, а решту сховала Дугласові й татові, коли повернуться. Вони сиділи, смакуючи морозивом, у самому осередді глибокої тиші літнього вечора. Тільки він, мати і вечір. Самі в усьому їхньому невеличкому будиночку на невеликій вулиці. Том щоразу ретельно облизував ложку, перш ніж знову набрати в неї морозива. А мати, відсунувши прасувальну дошку і полишивши гарячу праску холонути, сиділа в кріслі біля грамофона, помалу їла морозиво й казала: «Ой, ну й пекло ж сьогодні! Цілий день земля усотувала жар, а тепер віддає його повітрю. Парко буде спати». Обоє сиділи й дослухалися до темряви, мов би напакованої в усі вікна та двері, і до глибокої тиші. Радіоприймач не працював, бо треба було замінити батареї, а платівки квартету Нікербокери, Ела Джонсона й двох граків усі були грані-переграні, аж з душі вернуло.
Отож Том просто сидів на дерев'яній підлозі веранди і дивився у темну-притемну темряву, притиснувшись обличчям до протимоскітної сітки, так що зрештою на кінчику його носа відбилися маленькі темні квадратики. Де ж це Дуг? Уже майже пів на десяту. Прийде, сказав Том, цілком певний, що нікуди Дуглас не дінеться. Мати пішла мити тарілки, і він подався за нею. Кожен звук, найменший брязкіт ложки чи тарілки гучно лунав у жаркому вечірньому повітрі. Потім вони мовчки перейшли до великої кімнати, зняли з канапи валики і разом розсунули їх так, що вийшло справжнє двоспальне ліжко. Мати послала постіль і гарненько підбила подушки, щоби хлопцям було зручно лежати. Том уже взявся розстібати сорочку, але мати сказала: «Постривай, Томе». «Чого?» «Того, що я так кажу». «Якась ти дивна, мамо». Мати на хвильку сіла, тоді підвелася, пішла до надвірних дверей і стала гукати Дугласа. Том чув, як вона знов і знов гукає. «Дугласе! Дугласе! Дуг! Дугласе!» Її голос линув у теплу літню темряву і пропадав без вороття. Навіть луна не озивалася. «Дугласе! Дугласе! Дугласе!» Том сидів на підлозі, і його проймало холодом. Але не від морозива, не від зимової остуди й не від денного жару. Він бачив, як мати роззирається на всібіч і кліпає очима, яка вона розгублена і стривожена. Усе це одразу впадало в око. Вона відхилила сітчасті двері веранди, ступила в темряву, спустилася східцями і пішла доріжкою між кущами бузку. Том прислухався до її ходи. Біля хвіртки вона знову погукала. Ніхто не озвався. Вона погукала ще двічі. Том усе так само сидів у кімнаті. Він чекав, що з довгої вузької вулиці ось-ось відгукнеться Дуглас. «Я тут, мамо, все гаразд, іду». Але Дуглас не відгукувався. Хвилини зо дві Том сидів, дивлячись на розіслане ліжко, на мовчазний радіоприймач, на мовчазний грамофон, на люстру, де незворушно жевріли кришталеві висульки, на килим з червоними і ліловими візерунками.
Він зумисне стукнув ногою об ліжко, щоб перевірити, чи буде боляче. Виявилося, що боляче. Рипнули двері веранди, і мати сказала: «Ходім, Томе, прогуляємося». «Куди?» «Просто по вулиці, ходімо». Том узяв її за руку. Вони разом рушили по Сент-Джеймс-стріт. Цементований тротуар під ногами був і досі теплий, і в дедалі густішій темряві ще гучніше сюрчали цвіркуни. Том з матір'ю вийшли на ріг вулиці й повернули до Західного яру. Десь віддалік, сяйнувши фарами, проплив автомобіль. А більш ніде не було жодних ознак життя, ні світла, ні руху. Лише ген позаду, далеко за їхнім домом, подекуди виднілися тьмяно освітлені прямокутники вікон, де люди ще не полягали спати. Та більшість будинків стояли темні, їхні мешканці вже спочивали, а ті, які не вляглися, сиділи на верандах своїх темних осель і вели тихі, неквапливі вечірні розмови. Проходячи повз ті будинки, можна було почути, як на веранді порипують лави гойдалки. «І батька, як на те, немає вдома», – сказала мати. Своєю великою рукою вона стискала малу руку Тома. «Ну, постривай, негідний хлопчисько, я тобі покажу. По околицях знову вештається отой нелюд і вбиває людей. Тепер ніхто не може почуватися в безпеці, бо невідомо, де і коли він з'явиться. Отож хай тільки Дуг повернеться, шкуру з нього злуплю». Тим часом вони пройшли ще квартал і тепер стояли перед чорним силуетом німецької баптистської церкви на розі Чепел-стріт і Глен-Рок. За церквою, кроків за 100 далі, починався яр. Том уже чув його нюхом. Звідти тхнуло стічними водами, прілим листям, густим духом зелених хащів. Яр був широкий, звивистий, він перетинав усе містечко, і мати часто казала, що там і завидна дикі нетрі, а поночі його краще обминати десятою дорогою. Хоча поруч була церква, і це мало б додавати Томові сміливості, проте він однаково боявся, бо церква стояла темна і здавалася холодною, нікому не потрібною руїною на краю цього яру.
Йому було всього 10 років. Він ще мало знав про смерть, страх, жахіття. Смерть була для нього восковою подобою, яку він бачив у 6 років, коли помер його прадідусь і лежав у труні, наче величезний підбитий яструб, німотно й відчужено, вже не в змозі ніколи сказати Томові, щоб він шанувався, чи докинути слівце до розмови про політику. Смерть була його малою сестричкою, коли він, уже семирічний, прокинувшись одного ранку, зазирнув у її колиску і побачив утуплений в нього застиглий, невидющий погляд її мертвих блакитних очей. А потім прийшли дорослі, поклали її в плетений лозовий кошик і винесли з кімнати. Смерть нагадала йому про себе й через місяць по тому, коли він спинився перед сестричиним високим стільчиком і раптом збагнув, що вона вже ніколи там не сидітиме, ніколи не засміється, не заплаче, а він сам уже ніколи не приревнує до неї батьків і не нарікне, що вона з'явилася на світ. Отак він уявляв собі смерть. А ще смерть була нелюдом, який невидимо скрадався за деревами, чигав десь по околицях, щоб раз чи два на рік прийти в це містечко, на ці вулиці, де не бракувало темних закапелків, і когось убити. За останні 3 роки він убив у такий спосіб 3 жінок. Ото все була смерть. Але тепер йшлося про щось більше, ніж просто смерть. Цей літній вечір ген унизу під високими зорями увібрав усе, що Том звідав, побачив чи почув у своєму житті, і все те враз наринуло й захлюпнуло його з головою. Вони зійшли з тротуару і рушили втоптаною, всіяною дрібним камінням стежкою між бур'янами, в яких лунко на повен голос звучав хор цвіркунів. Том покірливо ступав за матір'ю, сміливою, гарною, дужою, його заступницею від усього світу. Отак разом вони прийшли ще далі і спинилися на самому краю цивілізації. Яр. Там, у глибокій чорній хащі, в цю мить зосередилось усе, чого йому не судилося пізнати чи збагнути, усе те, що не мало назви й ховалося в темряві безладних заростей серед важкого духу гнилизни.
Аж раптом він усвідомив, що вони з матір'ю самі-самісінькі, і що рука її тремтить. Він справді відчував це тремтіння. Але чому? Мати ж була більша, дужча, розумніша за нього, хіба ні? Невже й вона зачула ту невиразну загрозу, оту лиху силу, що зачаїлася там унизу і шукала виходу з темряви? То, виходить, людина, дорослішаючи, не стає дужою? І бути дорослим – це ніяка не втіха? І немає в житті жодного захистку? Нема такої твердині, що встояла б перед чіпким страхіттям ночі? Тома обсідали сумніви. У горлянці, в шлунку, по спині, по руках та ногах мов би знов розтеклося морозиво, і його пройняло холодом, так наче раптом повіяв із забутого грудня зимовий вітер. І в нього сяйнула думка: це ж усі люди такі, для кожної людини існує тільки вона сама. Одна єдина, і хоч вона живе серед великої громади, проте завжди чогось боїться. Як оце й тепер, стоячи тут. Марно кричати, марно кликати на допомогу. Яка з того користь? Темрява нарине враз і поглине тебе. Одна жахлива крижана мить і буде по всьому. Задовго до світанку, задовго до того, як полісмени почнуть присвічувати ліхтариками на темну розворушену стежку, задовго до того, як зашурхотять камінці під ногами розгублених людей, що поспішать на допомогу. Навіть якби вони були оце тепер за 500 кроків і напевне зарадили б, усе одно тій чорній хвилі вистачило б і 3 секунд, щоб здійнятися і забрати в нього всі 10 літ його життя і... Це усвідомлення самотності людського життя впало на Тома навальним ударом, і він весь затремтів. І мати теж була самотня. У цю хвилину вона не могла сподіватися ні на святість шлюбу, ні на захист люблячої родини, ні на Конституцію Сполучених Штатів, ні на поліцію. Не мала до кого звернутися, крім власного серця. Та й у ньому знайшла б хіба тільки нездоланну відразу і страх. У цю хвилину кожне з них опинилося віч-на-віч із власною скрутою і мусило шукати ради самотужки. Отож йому треба було змиритися з цим і діяти на власний розсуд. Том проковтнув тугий клубок у горлі і притулився до матері.
О, Боже, не дай їй померти, прошу тебе, подумки благав він. Не завдай нам ніякої кривди. За годину тато повернеться зі зборів, і якщо вдома нікого не буде. Мати рушила стежкою в дикі нетрі. Мамо, з Дугом нічого не станеться. Голос Тома тремтів. Нічого з ним не станеться. Він прийде, неодмінно прийде. Мати відказала високим напруженим голосом. Він завжди повертається цією дорогою. Скільки разів я йому казала не ходити тут, але ті бісові хлопчиська однаково лізуть навпростець. А колись він піде сюди і більше не повернеться. Більше не повернеться. Це могло означати все, що завгодно. Бродяги, злочинці, темрява, лиха пригода, а над усе смерть. Сам один у цілому світі. На світі з мільйон таких містечок, і в кожному так само темно й самотньо. Кожне живе так само відрубно, в кожному так само повно страхіть і незбагненних речей. Пронизливі й тужливі звуки скрипок – ось музика цих містечок, де немає світла, але багато тіней. А яка безмежна, неосяжна в них самотність, які там глухі, провологлі яри, і на який жах обертається життя в тих містечках уночі, коли твоєму розуму, подружжю, дітям, щастю звідусіль загрожує лиха, кровожерна потвора на ім'я смерть. Мати знову голосно погукала в темряву. Дуг! Дугласе! І раптом обоє збагнули, щось довкола не те. Чомусь замовкли цвіркуни. Скрізь запанувала цілковита тиша. Ще ніколи в Томовому житті не було такої тиші, такої глибокої й безшелесної. Чому ж це замовкли цвіркуни? Чому? З якої причини? Раніше вони ніколи не вгавали. Ніколи. Отже, щось мало статися. Здавалося, яр увесь напружується, напинає свої чорні жили, вбирає в себе міць із поснулої округи на багато миль навколо.
З просяклих росою лісів і долин, з хвилястих пагорбів, де собаки, задерши морди, вили на місяць, з усіх усюд стікалась в одне місце велика тиша, і Том з матір'ю були в самому її осередді. Ось-ось за кілька секунд щось мало статися, доконче мало статися. Цвіркуни й далі не озивались, а зорі спускалися так низько, що ще трохи, і Том міг би змести з них сухозлітку, і була їх сила силенна, гарячих і гранчастих. А тиша все наростала і наростала, і все наростала і наростала напруга. Ой, як було темно, як пустельно й самотньо, ой, леле! Аж раптом ген-ген із-за яру долинуло. Я тут, мамо! Іду, мамо! Потім знову. Гей, мамо, іду! А потім часто-часто захляпали підошви тенісних туфель по дну яру, де чимдуж, весело регочучи, бігли троє хлопчиків. Томів брат Дуглас, Чак Вудмен і Джон Гаф. Бігли й весело реготали. Зорі миттю знялися вгору, так ніби 10 мільйонів сполоханих равликів разом утягли свої ріжки. І знову заспівали цвіркуни. Темрява відступала, налякана, приголомшена, люта. Відступала, втративши апетит. Так грубо їй завадили, коли вона саме наготувалася поживитись. А коли темрява відлинула, наче хвиля від берега, з неї зі сміхом виринули троє дітлахів. Гей, мамо, гей, Томе, ось і ми. І одразу запахло Дугласом. То був справді його дух, дух поту й трави, листя дерев і струмка. Ось я тобі полатаю боки, юначе, пообіцяла мама. Де й подівся враз увесь її страх. Том знав, вона нікому про це не розкаже, ні за що в світі. Одначе воно назавжди залишиться в її душі так само, як і в його, Томовій душі. Пізнього літнього вечора вони йшли додому спати. Том радів, що Дуглас лишився живий, дуже радів, бо там, біля яру, була хвилина, коли він уже подумав.
Далеко на оповитій тьмяним місячним світлом околиці, над віадуком і далі, за долиною, промчав поїзд з таким гуркотом і гудінням, наче то якась величезна залізна істота заблукала в лісі й жене напролом. Том ліг у ліжку поряд з Дугласом і аж тремтів, дослухаючись до того гудіння й думаючи про їхнього двоюрідного брата, що жив колись на околиці містечка, там, де тепер мчав поїзд, а потім однієї давньої ночі помер від запалення легень. Від Дугласа, котрий лежав поряд, пахло потом. То був чудодійний запах, і Том перестав тремтіти. Тільки дві речі я знаю напевне, Дуг, прошепотів він. Які? Що вночі страшенно темно, це одне. А друге? А друге, навіть якщо містер Ауфман колись збудує оту машину щастя, з яром вона однаково нічого не вдіє. Дуглас якусь мить міркував над Томовими словами. У цьому щось є. Вони замовкли, нараз почувши на вулиці чиюсь ходу. Спершу віддалік під деревами, потім на тротуарі біля самого будинку. Зі свого ліжка тихо озвалася мати. Це тато йде. То був справді він.